Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua, інформатика 8 клас, рівень стандарт, 6 урок, практична робота. Сьогодні з вами під час виконання практичної роботи ми маємо підібрати комплектуючі до електронно-обчислювальної машини. Нам необхідно підібрати дві варіації. Перше – це офісний ПК і друге – це ігровий ПК. Після того, коли ми це зробили, нам необхідно буде зробити наступне. В табличному процесорі Excel визначити суму комплектуючих з кожного з різновидів ПК та знайти різницю у відсотках, наскільки офісний варіант ПК дешевший за ігровий варіант комп'ютера. Тобто ми з вами сьогодні ось практично спробуємо, використовуючи табличний процесор Excel, виконати ось ці дії. Давайте з вами поговоримо про те, яким же чином підбирати, з чого починати, коли ми з вами займаємося тим, що з комплектуючих збираємо з комп'ютер. Для цього ми перейдемо в інтернет-магазин. На сьогодні один з найвідоміших ретейлерів України – це Розетка. Ось, і спробуємо підібрати комплектуючі, подивитися ось на ті моменти, я вже заздалегідь підібрав, що треба врахувати, коли ми підбираємо комплектуючі для комп'ютера або офісного, або ігрового. Давайте перейдемо і подивимося. Ми зайшли, я зайшов на сайт Розетка. Насправді ви можете обирати інші інтернет-магазини або офлайн-магазини, щоб дивитися там вартість, оскільки, ну, безумовно, що коли люди підбирають комп'ютери, вони враховують дві складові. Перше, вони враховують ті потреби, які перед ними стоять. Друге, це, безумовно, вартість. Да? Тобто кожен шукає, де можна знайти більш якісний товар або більш дешевший. І так, ми зайшли у цей розділ інтернет-магазину, комплектуючи комп'ютер. І ось дивіться, коли ми з вами починаємо збирати комп'ютер, то, безумовно, ну, всі уявляють, є системний блок. І в цьому системному блоці у нас знаходяться різні комплектуючі. Материнська плата, постійно запам'ятовуючий пристрій, оперативна пам'ять, відео, карта, центральний процесор. Ось ці всі комплектуючі, безумовно, вони знаходяться в системному блоці. Но більш доречно ось враховувати ті вимоги, які перед вами стоять.
Я б радив все ж таки починати збирати комп'ютер саме з підбору материнської плати. Давайте зараз зайдемо в материнську плату і подивимося, чому так необхідно робити. Ось оберемо будь-яку з інтернет-магазину і подивимося, ось спробуємо визначити ті питання, чому ж саме з материнської плати необхідно починати збір комп'ютера. Ну, не лише з материнської плати, а ще враховуючи ті потреби, які перед вами стоять. І так, ми зайшли, обрали ось материнську плату від компанії Asus. Мені вона перша потрапилась. Що необхідно врахувати? Я зайшов ось у розділ характеристики. Коли ми підбираємо комп'ютер, дуже важливо, ось враховуючи те, що ви шукаєте, підібрати ту материнську плату, до якої можна приєднати, ну, наприклад, процесор певного покоління або певного виробника, або скільки є слотів для оперативної пам'яті та яке покоління оперативної пам'яті підтримує комп'ютер, або чи є можливість там, наприклад, під'єднати декілька жорстких дисків і так далі. Тобто всі властивості ми маємо врахувати. Ось, і далі ось дивіться, є такий показник, як форм-фактор. Да, і ось саме не з корпусу ми починаємо підбір, а саме з материнської плати, оскільки потім вже корпус він підтягується до материнської плати, оскільки бувають материнські плати різного формату, і всі корпуси для цього підходять. Ось ці питання необхідно враховувати, да, в залежності від того, що ви шукаєте. І все ж перше, що з чого, ну, розпочинати підбір, це або центральний процесор, ось, або відеокарта. Ось ви там вирішили, якщо ігровий комп'ютер підбираєте, вам саме відеокарти цього покоління та цього виробника, тоді ви вже відеокарти підтягуєте всі інші комплектуючі. Ось, якщо вам там необхідний потужний процесор якогось там останнього покоління, так само ви вже підбираєте процесор, а до нього підтягуєте материнську плату, до нього підтягуєте всі інші комплектуючі. Тобто ці всі питання необхідно враховувати. Да? Тобто ви можете в інтернеті уважно перечитати, дивитися, ось в залежності від того, що ви шукаєте, ось, що для вас є в пріоритеті при підборі комп'ютера, ось це ви маєте враховувати. Добре, ми на цьому питанні довго зупинятися не будемо, оскільки, ну, тут можна і півдня провести, да, там, підбираючи параметри, визначаючи. Я вже заздалегідь підібрав ті параметри комп'ютера, які мені підходять в табличному процесорі Excel. Давайте зараз я вам відкрию. Ось, подивіться, у нас в Excel я вже підібрав корпус, скільки вартує материнська плата, RAM-пам'ять, жорсткий диск, відеокарта, монітор, клавіатура, миша, центральний процесор та колонки. Оці комплектуючі вже підібрані для кожної варіації. Це у нас приклад ігрового комп'ютера, да, тобто я, враховуючи певні там властивості, свої характеристики підбирав ось за вартістю, да, там, можливості, да, і так далі. А це у нас приклад підбору саме комп'ютера офісного ПК. Ось тут подивіться, в розділі 5 графічний адаптер, відеокарта. Я пропустив, тому що тут обрав вже інтегрована відеокарта є в материнській платі. Ось, і її вважаю досить для офісного комп'ютера, тобто окремо купувати не треба. Ось тут же вніс, да, певну відеокарту певної вартості. Ось. Моделі не став писати, тут же в залежності, скажімо так, у кого які побажання і так далі. Там Intel, Radeon, там, Core i3, Core i9 і так далі. Ось, тобто, <clears throat> насправді, ну, тут же у кого до чого душа лежить. Ось, наше завдання зараз розібратися, як знайти суму. Ось, згадати, да, в Excel ми це в 7 класі розглядали. І далі зробити наступне, знайти різницю у відсотках. Давайте з вами згадаємо, як суму. Для того, щоб порахувати суму певного діапазону комірок, ось я виділяю цей діапазон комірок, є вбудовані функції в Excel. Натискаємо дорівнює, обираємо функція сум, ось, нам вже підказують сум, і обираємо діапазон комірок. І так, скільки ж у нас вартість вийде нашого ігрового комп'ютера? 34 660 гривень. Да? Ну, тобто, це такий дуже демократичний варіант ігрового комп'ютера ми підібрали. Добре, тепер давайте бюджетний наш варіант переглянемо, скільки його вартість вийде. Так само функція сум. Ось, беремо функція сум, виділяємо діапазон комірок, виділяємо так, підібрали, ось тут 0 можна поставити. Все, підібрали, у нас вийшло 15 тисяч, та, ну, приблизно в 2 рази дешевше. Тепер давайте з вами визначимо суму, різницю у відсотках, да, тобто на скільки відсотків один комп'ютер дешевший за інший комп'ютер. Для цього нам необхідно зробити наступне. Перша різниця у відсотках, ось в комірці H2 ми маємо обрати тип даних, та ось формат клітинки. Формат клітинки у нас має бути відсотковий. Окей, обрали. Все добре. Ось тут можна навіть зробити наступний формат клітинки відсотковий, прибрати кількість десятких розрядів, залишити це поле пусте, указати значення, введіть 0, наприклад. Вводимо все, ввели. І так, тепер визначаємо, яким же чином нам визначити різницю у відсотках, наскільки один менше за інший, щоб виконати цю практичну роботу. Для цього ми беремо, нам потрібна формула дорівнює. Ми беремо вартість меншого комп'ютера, віднімаємо вартість більшого комп'ютера, так, і ділимо на вартість більшого комп'ютера. Натискаємо «Виконати», і у нас виходить, що на 55% вийшов наш комп'ютер, офісний варіант дешевший за наш демократичний ігровий комп'ютер. Да? Тобто ось таким чином необхідно, <clears throat> скажімо так, можна підрахувати різницю у відсотках, да, наскільки відсотків дешевше або дорожче один варіант. Ось, можна підібрати, використовуючи меню інтернет-магазинів, да, тобто в будь-якому інтернет-магазині, ось тут, якщо уважно подивитися, є можливість сортування, да, за виробниками, да, тобто ви оперуєте, ну, там, десятками, сотнями варіацій материнських плат, центральних процесорів, і тут же в залежності від ваших потреб ви можете в інтернет-магазині відсортувати, да, тобто обрати потрібні комплектуючі. Ось на прикладі процесорів давайте продемонструємо. Ось потрібні комплектуючі, як підбирати, да, тобто тут, ну, розетка, інші продавці не пов'язана з комплектуючими. Ось бренди ми можемо підбирати, да, вартість можемо підбирати, далі яка серія, родина процесорів і так далі. Да? Тобто оці всі питання ви можете підібрати в залежності від потреб і в залежності від фінансових можливостей, і навіть зробити декілька варіацій там, ігрових комп'ютерів і визначити, наприклад, в Excel, як ми з вами визначили, на скільки відсотків там за ціною вийде один комп'ютер дешевший за інший. Ось така практична робота. Спробуйте виконати, підібрати ігровий комп'ютер з демократичними цінами, ось враховуючи ваші особисті побажання, та підібрати офісний комп'ютер.
Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!